Семеро засуджених на смерть. Народ, що відпав від єдиного живого Бога, стає мертвим народом. Душа його як тінь, примарно хитається у світі, як дуб, що підсічений до самого кореня, але ще не впав на землю. Потрібні землетруси, потоп, пандемія чи війна, щоб здути цю тінь, зрубати підпиляне дерево, поховати мертвих. Бо відпасти від єдиного живого Бога означає воювати проти нього і зневажати увесь його закон. Як може трава воювати з косарем? Чи горщики з гончарем? Чи величається сокира перед тим, хто рубає нею? Сім народів жили в землі ханаанській – хетеї, гергесеї, амореї, хананеї, ферезеї, евеї та евусії. Усі ці народи відпали від Бога єдиного і живого, зневажили його закон, віддалися ідолопоклонству, розпусті і мародерству. Ні милосердя, ні покарання Божі не перемінили їх, адже прощення і справедливість Всевишнього вони приписували не Богові, а або собі, або ж дияволу. Їхня віра була лише вірою в диявола, їхній страх був страхом диявола, і союз їх – союзом з дияволом. Ці народи були такими, коли Яків залишив Ханаан і переселився до Єгипту, такими вони й залишилися після 430 років, коли народ Ізраїля повернувся до Ханаану. Ці народи були сильнішими і численнішими за Ізраїль, але духовно вони були вже мертві. Жителі Содому та Гомори були такими ж духовними мерцями, і Бог послав на них вогонь та попіл, щоб поховати їх. Такими були Тир і Сидон, і війна їх винищила. Такою була і Помпея, за що й загинула під вогнем та попелом. З волі Вседержителя та сама доля чекала і на цих сім ханаанських народів. Ізраїльтяни мали стерти їх як пил, зрубати як підпиляне дерево і поховати їх як мертвих. Саме це й наказав Господь зробити Ізраїлю, коли увійде до обіцяної землі. Хіба не заслужили на справедливість люди, що сотні років зневажали ім'я свого Творця і закон Його? Сотні років воювали проти нього? Не можна порушувати питання про милосердя Боже, доки не будуть зрозумілі усі страшні, плюгаві, мерзенні вчинки цих народів стосовно свого Творця. Та й хто може заперечувати право садівника винищувати у своєму городі отруйні, погані рослини та насаджувати здорові? І хто може до кінця проникнути в глибини Божого провидіння? Безперечно, що, по-перше, своєю розпущеністю ці народи вже давно заслужили на свою загибель. По-друге, Господь хотів тут випробувати віру і послух ізраїльського народу, як колись випробував Авраама, наказавши принести в жертву свого єдиного сина. У цьому випробуванні ізраїльтяни лише іноді виявляли віру і послух Авраама, частіше ж не витримували випробування. Непереконана жадібність і розпуста опановували їх, і вони, приймаючи віру Божих ворогів, разом із ними повставали проти Бога.
Тому вони повинні були нести від Бога покарання, зазнавати військових поразок і таким чином відтягували виконання своєї місії. Коли після смерті Мойсея на чолі війська і всього ізраїльського народу став Ісус Навин, то цей народ швидко і переможно пішов уперед, стираючи з лиця землі ці засуджені на смерть народи. «Не ухиляйся від нього, закону, ні на праворуч, ні на ліворуч», сказав Господь на початку війни. Нехай не відходить ця книга закону від уст твоїх, але повчайся в ній день і ночі, щоб ретельно виконувати усе, що в ній написано. Тоді ти матимеш успіх у путях твоїх і будеш чинити розсудливо. Ось я наказую тобі, будь твердим і мужнім, не бійся і не жахайся, бо з тобою Господь Бог твій скрізь, куди підеш. Ісус Навин був до кінця життя вірний і в усьому слухняний Богові, не погрішивши в жодній Божій заповіді. Він дуже чітко зрозумів надзвичайно важливу закономірність. Якщо в ізраїльському війську хтось порушував Божі заповіді, вразу за порушенням приходила поразка. Так, наприклад, облога та взяття Єрихону пройшли швидко і легко, а перша війна в місті Гай закінчилася втечею і поразкою Ізраїля через гріх лише однієї людини. Страшна доля семи засуджених на смерть народів вчить нас того, що, перше, жоден народ не може жити мирно, якщо зневажає Божий закон. Друге, порушення Божих заповідей спричиняє війни. І скільки б грішний народ не висловлював своє миролюбство, війна обов'язково вразить його. Третє. Караючи поганські народи, що відпали від Бога, Господь допускає війни для їхнього навернення. Так для покарання ханаанських поган були приведені з Єгипту ізраїльтяни. На покарання європейцям були з далекої Азії послані Аттіла і Чингізхан, на покарання іспанцям – сарацини, а балканцям – турки.